Привіт, друзі! Зима набирає обертів, але я теж, я не зупиняюсь. Дивіться, яка краса. От, от вам прикарпатська зима. Знайшов сьогодні ліс. Вірніше місце в лісі, де можна копати, бо в деяких місцях більш вищих, отам до гори, то вже промерзло. А внизу, біля такого потічка маленького, от воно ще копається. Знайшов товстий кований цвях, тільки що, і от звеніло то чорним, то кольоровим, то чорним, то кольоровим. Все ясно. Вон мідний, мідний ключ і чорний ключ. Для мене це хороша знахідка, бо я збираю ключі. Я велику колекцію привіз з Португалії, з Іспанії добирав. От, і, і тут вже кілька знайшов. Ну це вже принаймні знахідка. Добре, друзі, хоч би одну монетку знайти так, для кількості, для статистики. Добре, друзі, залишайтесь на зв'язку. Далі буде. Отакий, друзі, сніг. Бачите, я, я її не забив, я її тільки так всадив. Ну от, от кладу ногу. Бачите, це десь приблизно двадцять сантиметрів снігу. І є перша монетка. Радянська. Не фокусує, як завжди, мій телефон. Цей. Дві копійки шістдесят першого року. Слава Богу, що можна сказати. Заробітку ноль, а насолоду отримав. Так, друзі, ще одна монетка і знову дві копійки радянські шістдесятих років, тільки цього року шістдесят третього. Навіть така в лісі вона місцями жовтенька. Я ж пам'ятаю ці монетки ще. Ну і всього, чотири копійки. Що я за чотири копійки міг купити? М-м, дві копійки чай в столові коштував. п'ять копійок пончик. За чотири копійки ще нічого не міг купити. Добре, друзі, буду шукати на морозиво двадцять копійок. В лісі копаю всі сигнали, тепер один не докопав, там не, глибоко, ну нафіг, зараз знайду цвях. А отут був десять сантиметрів десь на глибині в ямці. І це ножик, тут місця грибні. І люди часто сюди ходять по гриби. Ну, а може бухали, бо по пробки знаходжу. Ковбасу нарізали. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, чергова красива радянська монетка. Це вже п'ятачок, п'ять копійок. Це вісімдесят якийсь там рік. вісімдесят перший рік. Красива монетка. Стан, стан чудовий просто. Просто чудовий в лісі. Добре, друзі. До... Фу. З невеличкої ямки. Навіть не хотів копати, так звучало, як щось як, як фольга, як пробка, може через те, що багато снігу, а ще листя. Ну, коротше, вона досить глибоко було, я десь на дуже слабенький сигнальчик був. Ще й чорним щось кидало. Ще всього через сніг. От шістдесят першого року три копійки. І того я маю п'ять, два, два, чотири, дев'ять, дванадцять копійок.
В школі я міг купити пісочник, таку зірочку. Класно було. А за дев'ять копійок, до речі, міг купити такий медівник. Ми його називали або підошва, або, або язик. <laughs> Діти, діти вигадливі. Ну воно і на підошву схоже було, не смачне таке. Медівник. Добре, друзі, не переключайте. Викопав таку гільзу, камаради, не знаю від чого. Це що то, то, що це гільза, це сто відсотків. Але вона має такий ободочок, бачите, біля капсули. І це чорна. Я, я такого розміру знаходив, але були якісь там чи латунні, чи які вони там. Кольорові, коротше. Ну а це чорна повністю. І била чорна. З ободочком. Хто знає, підкажіть. Звісно, вона вже все. На своє віджила, але так. Для того, щоб. Коротше, для того, щоб мене просвітити, підкажіть, від чого ця гільзочка. Так от. Яка вона завелика відносно блока Аськіного. От. Добре, друзі. Знайшов, друзі, такий метровий, метровий гак. Ну, він сучасний, тому що от він зварений. Зварений, тут розплюснутий, якщо видно. Видно, зараз покажу. От він. От він такий розплюснутий. Що ним робили? Фу. Серед лісу. Поняття немає. Ну, щось з лісом зв'язано, щось, бляха, дрова якісь. Не знаю, треба лісорубів питати щось. Що ним можна тягти, ну таке тоненьке. Неважно. Добре, друзі. До зв'язку. Краса, капець. Небо блакитне, блакитне, йолки-палки. Тишина. Чути, як серце б'ється. Тихо, нема нікого, нема ні лосів, ні дятлів, ні оленів, ні свиней. Фух. Є, але, але вони не такі, як це, як десь там, де. Там, чуєте, де шумлять машини, отам, там звірі зовсім інші. Фу, друзі, красиво. Класно. Так, друзі, підкова. Перша підкова в цьому році. Взагалі люблю підкови піднімати. Щось, щось в них, ну як щось в них є. Просто кажуть, на щастя, то, то я вірю. І, і напевно, <laughs> всі ви вірите. Коротше, підкову прикольно піднімати. Порівняно з якимось куском дроту, з куском бляхи, то підкова прикол. Я навіть бачив, як десь на аукціоні виставили на продаж якусь там кількість підков. Ну, я продавати не буду, я вже маю їх з десяток. Хай будуть різні, якісь ваговози, всякі малесенькі, з лошадок. Коротше, підкова. Блін, камаради, думав, що Що в лісі так пробок немає, як на полі, як десь, десь в посадках, в межах села, на городах. Це просто жах. Наші люди п'ють кругом. Наші якби полетіли на місяць, то там би пробок налишали. І ще саме обідно, що п'ють, пробки кидають, а <laughs> годинники, кольця, всяку фігню не гублять. Пробки якісь, консерви. В кращому випадку вилка. Вилка це п'ять зірок. Нема нічого, друзі. Сніг. Але е- для тих, хто от без копу жити не може, в принципі, в лісі ходити можна. Пару монеток знайти можна. Ну, весни чекати і, і час від часу виходити на коп можна. Добре, друзі, я вже збираюсь додому, може по дорозі щось знайду. То ще покажу. А ні, то прощаюсь. Мої знахідки це ржавий ножик, півтора підкови, якийсь грубий, дуже такий, я ж такого цвяха не бачив, не хочу витягати. Якийсь гачок і радянські монетки. П'ятірка, трієчка і дві двієчки. В принципі, це результат непоганий. Було і гірше. Добре, друзі. Хай щастить вам, долучайтесь до моїх груп, що є на каналі, прикріплені до, до каналу, в однокласниках, в контактах, підписуйтесь на канал. Хай щастить вам і мені. Мені особливо, бо я себе дуже люблю. Будьте здорові, з Новим роком вас!